У тому самому місті, де жив лікар, був цирк. А в цирку жив великий крокодил. Там його показували людям за гроші. У крокодила заболіли зуби. І він прийшов до доктора Айболита лікуватися. Лікар дав йому чудові ліки, і зуби перестали боліти. Як у вас добре, сказав крокодил, озираючись навколо і облизуючись. Скільки у вас зайчиків, пташок, мишей, і всі вони такі жирні, смачненькі. Дозвольте залишитися у вас назавжди. Я не хочу повертатися до хазяїна цирку. Він мене погано годує, б'є, ображає. Залишайся, відповів Айболит. Будь ласка, але якщо ти з'їси хоч одне зайчатко, хоч одного горобчика, я прожену тебе геть. Добре, сказав крокодил і зітхнув. Обіцяю вам, лікарю, що не буду їсти ні зайців, ні птахів. І став крокодил жити у лікаря. Був він тихий, нікого не чіпав, лежав собі під ліжком і все думав про своїх братів і сестер, які жили далеко-далеко в жаркій Африці. Лікар полюбив крокодила і часто з ним розмовляв. Але зла Варвара його терпіти не могла і вимагала, щоб лікар його прогнав.
Не хочу його бачити, кричала вона. Він такий гидкий, зубастий і все псує, до чого торкнеться. Учора з'їв мою зелену спідницю, яка валялася на моєму віконці. І добре зробив, сказав лікар. Одяг потрібно ховати в шафу, а не кидати на вікні. Через цього страшного крокодила, продовжувала Варвара, багато людей бояться приходити у твій дім. Приходять самі бідняки. Ти не береш з них плату. І ми тепер так збідніли, що не маємо за що купити хліба. Не потрібні мені, мені гроші, відповів Айболит. Мені добре і без грошей. Звірі нагодують тебе і мене. Варвара сказала правду. Лікар залишився без хліба. Три дні він сидів голодний. У нього не було грошей. Звірі, які в нього жили, побачили, що в нього нічого їсти, і почали його годувати. Сова Бумба і свинка Хрю-Хрю влаштували у дворі город. Свинка рилом копала грядки, а Бумба саджала картоплю. Корова щоранку і щовечора годувала
Пригощала лікаря.
пригощала лікаря своїм молоком. Курка несла яйця. Усі почали турбуватися про лікаря. Собака Ава замітала підлогу. Тетянка і Іванко разом з мавпою Чічі носили воду із криниці. Лікар був дуже задоволений.
Молодець.